Нова постачка, купальники жіночі, всього 58 гривень за одиницю. В лоті у нас будуть суцільні купальники, купальники роздільні та окремо лівчики, окремо труси. Ось, наприклад, такий купальник, труси з лівчиком, підібраний розмір, суцільний такий, значить 58 гривень, в лоті буде 25 одиниць і лот буде коштувати 1460 гривень. 10 суцільних, ось такого плану буде, ось такого, ось такий, такий класичний рожевий. Вони всі, чашечка тут така продубльована поролоном. Чорний така класика. Чорний класика. І синій такий класичний, він без поролончику. Комплектиками буде ось такий рожевий. Так, такі в квіточки класний, ось цей лівчик. І ось до нього трусики такі на зав'язочках. Так, суцільний ось такий чорний. Лівчики будуть чорні, синій такий верх. В Esmara вони продаються окремо. Окремо лівчики, окремо труси можна собі підбирати, комбінувати між собою. Ось такі на зав'язочках, сині такі зав'язочки, ось такі на чашечці. До нього труси такі. Ось такі труси зелені. Сансібар, ось такі рожеві труси на зав'язочках. Esmara такого класного типу. Значить, розмір тут з 36 по 44 європейський розмір. Це такий пробний лот, 1460 гривень, 25 одиниць. Значить, 10 суцільних купальників, 10 купальників роздільних, 5 трусів окремо і 5 лівчиків. Замовляйте наших менеджерів.
5 роздільних, а не 10.
5 роздільних, 10 суцільних.
Ура!